Чи любите ви слухати музику?
Так, звичайно.
Хто ваш улюблений виконавець?
Оля Полякова.
Скрябін, точно. Потім Ірина Квасній. Вона написала пару машину.
Голубенко, Анна Трінчер і Надя Дорофєєва.
Вакарчук.
Сергій Бабкін, Оля Цибульська.
Ну, найбільше, напевне, подобається Святослав Вакарчук.
Полюбляю Океана Ельзи, Артем Пивоваров, Калуш.
А яка пісня вам найбільше подобається?
Голубенко, дизайнер і мила.
Зараз мені слухаю її, Артема Пивоварова «Маніфест». Вона мені запала до душі.
«Обійми мене».
Сергія Бабкіна, «Де би я не був».
Стефанія, Калуш.
Королева ночі.
Азов.
Чи відомо вам, що російські пісні вбивають?
Так, звичайно, однозначно.
Так, я думаю, що коли ми слухаємо пісні, то виконавці російські отримують за це більше коштів, а використані кошти використовують на зброю, яка вбиває українське населення.
Слідкуйте за новинами на Фейсбук-сторінці коледжу, що там ви обов'язково дізнаєтесь більше про це. А також запрошуємо вас долучитися до проекту «Слухай своє, слухай українське», який розпочнеться завтра об 11 на другому поверсі центрального корпусу. Будемо раді вас бачити.